Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Так як я вчора викладала відео, показувала, що ми від'їжджали з дому. На дворі передавали мороз, і сьогодні передають на ніч мороз, і на завтра, <clears throat> вибачаюсь, то я позаносила всю розсаду до хати, тут кошмар, що робиться. Але не сьогодні і, мабуть, не завтра не буду виносити, тому що теж ходить накривати, я якось трошки її тут розкладу. Це вже так розклала, як могла, але тут ось ще куча на землі стоїть. Звичайно, може, трошки підтягнеться, вона вже підтягнулася, але я ще попробую десь порозставляти, тому що, ну, я боюся виносити. Тут поставила трохи, ось дивіться, моя петунія, як гарно пішла. Треба буде вже <clears throat> потрошки брати і пікірувати, тому що їй тут густо і вона буде пропадати. Ну, і капусточка, ну все позаносила, тому що ми їхали, а звичайно, по хазяйстві тут жінка лишалася, але хто це буде накривати, розкривати і тому подібне. Ось помідори сьогодні хочу попікірувати, тому що, я думаю, їм буде зручніше в стаканчиках. Ну, буду займатися ще цією роботою. Помідори, до речі, ці, що в мене великі, вже повитягувались також, були такі гарні, компактні. Ну, тут погано видно ось. З бругмансією сплелися. Ось, дивіться. А ці ось прям, ну, і наклонилися, і потягнулися дуже. Вони побули перед цим 2 дні були в парнику, то прямо, ну, такі міцненькі зробилися і призимкуваті, а тепер повитягувались. Ну нічого, потерпимо, може, вже сьогодні-завтра та й морозів не буде вночі, то тоді винесу, буду, звичайно, на ніч кутать, коли прохолодно. Але сьогодні в день гарна погода, але що ж, ну, потім на ніч я їх поки позаносила, то піввечора носилася з ними. Ще ж і тут, дивіться, скільки. Це все, що подосаджувала перед цим, а що вже було посаджене. Це все треба, це відкривала, хоч і не зійшло, але їхали, це щось. Наверно, хтось толкнув. Їхали, я боялася залишати накритими, тому що якщо зійдуть, то тоді повитягуються. То зараз буду розбиратися, буду все приводити в порядок і будемо працювати. Ну от, друзі, дійшла черга в мене до помідор. Взяла ці стаканчики, що я купляла, розмір 6 на 6. Ну, як завжди, трошки підсипаю землі. Туалетний папір не стелила, тому що тут дирочки невеликі, просипатися не буде. І ось так обережно, ножик такий робочий, підковирюю. Бачите, коренева хороша. Дивіться. Ставлю сюди.
І підсипаю, бачите, він трошки в мене глибший, ніж стаканчик, але не буду я його піднімати, тому що будуть ще стояти пару днів в хаті, поки температура стане більш-менш нормальна. Тому може потягнутися, я тоді лучше підсиплю земельки. Засипаю по семидольні листочки. Ось так. Трошки злегка прижимаю. Їх можна було вже давно пересадити, вони в мене вже давно настоящі листики, але, по-перше, ну, у мене, так як попропадало багато, їм не тісно, тому вони в мене були, тим більше, що вони в парнику були, там теж прохолоду. Ну, якщо сонечко виходило, то там жара до 40 градусів доходить. А коли прохолоду, то особливо вночі, то їм холодно. Бачите, вони прям такі темненькі, тому що тепла їм не вистачає, вони темніють. Ну, ось так буду всі пересаджувати. І я ж надіюся, що вже піде хоч трошки тепло. Дивіться, гарна коренева, дуже гарна. Можна так трошки цей корінь, який йде вниз, прищипнути. І тоді буде краще розвиватися коренева система. Не буде вниз іти, а буде вширь розростатися. Ось так трошки поправляю, прижимаю. І так кожен. І полию. Ну, вже буду поливати після того, як всі висаджу. Ось так. Помідори люблять перевалку, пересадку, так що їм не страшно. Ну і продовжую так далі працювати. Ну от, друзі, пересадила я помідорчики. Трошки в такі стаканчики, трошки в мене дуже багато я збиралась ну, для цього такі звичайні стаканчики, 200 грамові. Так що розсадила. Хай трошки тут постоять, якраз в теплі вони трошки укріпляться, а потім якраз я надіюся, що таки погода наладиться і винесу в парник. Друзі, ось хочу показати картопляне дерево, дивіться, оце вже пішов росточок. Тому надіюсь, що там уже появляються корінчики. Тут також наче росте, ну не знаю. Поки ще з пакетика виймати не буду, хай продовжує рости. Закривати, мабуть, не буду, ну побачу, як воно буде себе почувати. І це ось, мені казали, що це свинчатка чи що, я не знаю. Також дивіться, ось пропало. Бачите, це треба прибрати.
Ось, бачите, воно згнило. А ці покамість почуваються, мені здається, що це росте. А ті, ну, почекаємо ще трошки. Це що? Це теж листочок чи це листочок пропав. Також поки закривати не буду, буду спостерігати. Ну, я думаю, що вже закривати їх не треба. І ось, друзі, сходять мої помідори, які я висаджувала 21 числа. Ну, рахуємо, неділя пройшла і сходять. Це насіння, яке я брала в кошику. Волове серце. Там ще, ну, ще не всі посходили. Але ті пізніше, так, я висаджувала їх пізніше на день чи на два, то ті ще не посходили. Ну, будемо чекати. Ну і от вивільнилися один в мене лоточок, хочу посіяти астра. Тут посію у мене ось два вида є, ну, як дві фірми. Вид один і той самий. Півонії подібна суміш. Така й така. Висію тут. Тут в мене ще також багато ось і жовта, і голуба є, і така ось така. Це теж, а це бордюрна. І така. Ну, ось я понаходила ще лоточки, ще що вміститься, тут посаджу. Так що сьогодні ще висаджую розсаду астри. Грунт у мене той, що був там, ще трошки підсипала, перемішала. Я думаю, що вони не дуже вибагливі до ґрунту. Зазвичай висаджують в ґрунт, ну, на вулиці, але я не хочу, тому що або не зійде, або підуть бур'яни десь не побачиш. І потім не знаєш, було, не було, чи ти його пересапав, чи воно просто і сапати не зможеш там, де. А тут насіння так, добре є. Просто розсію і так, хай собі сходить. Ось так. Щось та буде. Тому що я багато разів сіяла в ґрунт і виходить, що не зійшло, чи може, я ж кажу, пішли бур'яни, десь забило і не побачила, висипала. Тому висіваю в ґрунт, ну, в лоточок і буду бачити. Зійшли, зійшли, не зійшли, потім попересаджую і менше мороки буде. Я навіть не знаю, мабуть, я те насіння буду щось друге, бо дивіться, це вже і так якби загусто. То одного пакетика цього достатньо для цього лоточка. Ну, ось так. Отак і буде. Більше не буду досипати те. Якщо буде вільний лоточок, пересаджу у другий лоточок. А це легенько зверху присипаю. Не дуже присипаю, так, злегка.
Ґрунт у мене вологий, так що я не знаю, чуть-чуть збризну, ну сильно заливати не буду, щоб не попропадало насіння. І отаку красоту будемо мати на осінь. Дуже люблю астри, вони такі гарні. І якраз на сезон тоді вони гарні квітують, буде красота. Ну, ось так досипаю і буду висаджувати інші. Друзі, починала з півонієподібної суміші і закінчую цією сумішу. Другий пакетик відкриваю. Не хочу лишати, тому що не знаю, зійдуть на слідуючий рік, не зійдуть, а так хай будуть. Ось так. Трошки неекономно взяла таке відерко, багато землі пішло, тому що коли низько сильно посадиш, тому там буде погане провітрювання, можуть починати запліснівати, загнивати. Тому насипала побільше землі. Це вже останній сорт, посіяла сьогодні всі астри, дуже задоволена. А то завжди щось часу не вистачає, а потім уже пізно. І в мене деякі насіння є, ну, лишилися старі, не знаю, зійдуть, не зійдуть, ну посіяла. Ну, це, здається, з нових. Хоча, може, і не знаю. Ну, зараз подивимося, до якого року. До 25-го, ну, можливо, і не свіжі, можливо, минулорічні. Ось таку суміш знову посіяла. Значить, дивіться, вже закінчую, ще вам покажу. Ось так беру. Тут ґрунт не дуже вологий, тому я намочую прямо на саме насіння ґрунт, щоб воно трошки і насіння взяло, і в ґрунт впиталося. Ось так. А тепер беру ще ґрунт і також злегка присипаю. Отак. Сподіваюся, що в цьому році у мене будуть цвісти гарні айстри. Буду вам показувати, що я насадила. Надіюся, що буде відповідати ті сорта, які я посадила, дійсності, так як воно є. Ось так трошки прижимаю і знову поливаю гарненько, щоб пропиталося.
Назбирала, ходила, збирала, вже позбирала і обрізані бутилки, і все, що хочеш. І землі дуже багато пішло, але землю я потім, коли їх повисаджую, то використаю десь для вазонів чи ще для чогось. Це ґрунт свіжий, купляний, так що я думаю, що ось так. Ну і, ага, підписати треба ще. Підписуємо. Все підписую, щоб знати, де що, тому що потім попробуй так. Півоноподібне. І пишу дату, щоб знати, коли я садила, щоб не чекати, чи чекаєш, чекаєш. А коли я його посадила, може вже й мало зійти, а може ще зійде. А так буду знати, що посадила тоді, тоді, почекала якийсь час і збризгую трошки відеречко, тому що буду накривати плівкою, щоб плівка гарно пристала. Ось беру звичайну пищеву харчову плівку і отак трошки загортаю аж туди подалі, і отак, і з другої сторони обрізаємо і прижимаємо, приліплюємо, щоб воно закрилося. Тут в мене вже на столі нема де перехреститися нема де. Вже таке набарикадирувала, але ну що зробиш? Треба, щоб було. Ще раз покажу, що я садила. Дивіться, така астра, ну і це така сама. З тої починала і цією закінчила. Це така княжна рожева, ось така гарненька, така скручені листочки. Принцеса ще на неї, я знаю, казали. Така зимова вишня, дуже гарна, червона з білим, мені подобається. Лазурит, отака голуба. Це також помпонна сузір'я, така гарна. Це жовта. Це суміш бордюрні красавиці. 20-25 см. Це не низькорослі. І ось така гордість осені. Мікс також. Ну, будемо сподіватися, що все зійде і буде все гарне. І все-таки не витримала, вирішила винести не всю розсаду, але капусту, анютині глазки, петунійку. Почала з капусти, але повиносила, ось дивіться, вже калібрахоа, які гарні у мене.
Повиносила. На ніч буду накривати, звичайно, а помідори, перець таке лишила в хаті, тому що те мені, ну, воно більше боїться холода, тому і залишила поки. Ось моя капусточка, друзі. Гарненька, і мені шкода, що вона в хаті, вона витягується, тому що їй там світла не вистачає. Тому винесла, прикрию. Капуста взагалі не боїться холода, то я думаю, нічого страшного. Друзі, і наостанок невеличка розпаковка. Це я вчора в Кропивницькому в Епіцентрі взяла. Це у нас маргаритки, це у нас нагідки, це у нас коліус. У мене чомусь не зійшов, щось там сходив, сходив, так походу і пропав, то попробую ще раз пересадити. І люпин такий. І отакий перець взяла. Ну і ось сьогодні отримала посилочку із агромаркета. Замовляла гладіолуси. О, дивіться, тут навіть із фотографіями є. Ось такий, дивіться, як щоб видно було. Отак. О, бачите, який гарний. Ось такий бахромчатий. А тут щось немає фотографії. Угу. Не на всіх є фото. Ось такий, дивіться, гарний який. Тут нема. Тут нема. Чомусь не на всіх є фото. І ось такий. Дивіться, який гарний. Цей також без фото. І замовила лохину. Дивіться, як гарно запакована. Не знаю, як її одною рукою покажу вам так. Вон, бачите, як запакована. Гарненька. Вже завтра буду висаджувати. Сьогодні вже нема коли, а завтра висаджу. Мабуть, завтра. Хоча не знаю, ще ж мороз передають на завтра. Ну, ось таку посилочку я дві штуки лохини замовила. Не знаю, там, мабуть, назва є, але я не пам'ятаю. Ось така в нас розпаковка. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори, підписуйтеся. Пишіть коментарі. Дуже приємно, коли пишуть коментарі, значить, комусь це цікаво. Ну, на цьому все. Дякую, пока.